Всі мої від квартир, тих, які мені <laughs> залишили. Так, оце документи.
Це ті ключі, де ви наглядаєте за квартирами?
Ага, це така в'язка величезна.
Це ваш.
Мій Еліс. Еліс? <laughs> Ти позіруєш? У мене котячий притулок, я буду виїжджати в Кіровоградську область. Ну, я думаю, що у мене вийде.
У вас багато тварин якихось?
Угу, у мене коти.
Скільки?
Ну, зараз уже вісімдесят десь.
Скільки?
Вони по різних квартирах, там, де мені дозволили їх залишати, вони там всі знаходяться. Ну, сьогодні не прийшов перевізник, не приїхав. Сімейна пара, вони виїжджають і квартиранти трохи теж згодом. Все, у нас пустий будинок. Якщо не обстрілюють близько, то обстрілюють десь поряд. Шахеди роями тут літають. Наш центр дитячої творчості, прямо туди пряме попадання, там пожежа була. Ну так, повилітало все. І там теж загорілись дві квартири, шахед, герань прилетів. Я так думала, Покровськ ще минулого року він був цілий, а зараз там руїни. А наш взагалі швидко, так, у нас такий маленький городочок, таке місто, а на жаль, отак.
У меня есть свет, где-то нема. Аптеки не працюют ни одна. Магазины есть где-то, что-то это проезжие. Работаю на Добропольской шахте. Мы откачиваем, все еще работаем. Нас бомбят со всех сторон. Не выезжаю, потому что у меня нема денег, чтобы отсюда выехать. А выехать быть бомжом мне как-то не хочется.
We took old babushka uh, from her house, and you know, she's going where?
Це жахливо – бачити, як людей бомбардують без причини. Це імперіалістичне захоплення земель.
You know, center or leaving a house in the twilight of her life.
Сьогодні вранці ми забрали стару бабусю з її будинку. І знаєте, куди вона їде? Їде до центру догляду та залишає дім на схилі свого життя.
It's, it's, it's very sad. Where we're going today, Dobropillia, I was here last year.
Коли я їду, адреналін вирує.
I bought a sandwich in Dobropillia.
Я думаю про свою дружину, я думаю про свою дочку, але все одно їду.
I bought coffee, and and now kaput. It's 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 blown to smithereens.
Короче, у нас може говорящий.